45 років служби у німецькій поліції, участь у міжнародних і миротворчих місіях. Німець Удо Моллер вже третій рік поспіль допомагає Україні реформувати поліцію. Відповідно мандату консультативної місії ЄС, це насамперед тренінги,
Dann müsst ihr gucken, dann müsst ihr zwischen den Autos gucken,
Ви маєте подивитися і між машинами, попитати в людей.
dann nochmal nachfragen.
а також запровадження пілотних проєктів. Найбільш вдалим Удо вважає проєкт у місті Самборі на Львівщині. 2015 року там повністю переформатували невеликий відділок поліції. За словами Удо, це було непросто, адже в маленьких містах рівень довіри до поліції був мізерним.
In die Polizeistation selbst reingegangen und haben geguckt, was passiert denn hier eigentlich?
Ми пішли в поліцейський відділок і самі подивилися, що з відділком не так, і побачили, що більшість поліцейських сидять по кабінетах і зовсім не працюють на вулиці.
Und haben gesehen, dass die meisten Polizisten eigentlich in der Station sitzen und nicht auf der Straße.
Тоді ми сказали, що треба вивести патрульних на вулиці, аби люди знову почали покладатися на номер 102.
Und dann haben wir mit denen gesagt, wir bringen jetzt mehr Leute auf die Straße, damit die Menschen wieder 102 anrufen können.
І це так і сталося. За деякий час реформа дала результат.
Und das hat dazu geführt, dass mittlerweile im gesamten Reformprozess die Polizei ein deutlich höheres Vertrauen hat als zum Beispiel andere Organisationen.
Поліція має нині значно більший рівень довіри, ніж, приміром, інші відомства.
Кілька бригад швидкого реагування, кожна має спеціально оснащений автомобіль. За ними закріплюються райони патрулювання, видаються сучасні засоби зв'язку з диспетчером. Поліцейські прибувають на виклик за 5-15 хвилин. Самбірська модель за рішенням МВС рік тому стала основою для реформування інших відділків поліції у маленьких містах, сільських місцевостях. Уже рік за такою схемою працюють і у Вишгороді на Київщині.
Майже удвічі збільшилась кількість повідомлень громадян з моменту введення патрульної поліції. Ми отримали більшу кількість повідомлень, які пов'язані, скажімо так, більш з адміністративним та попереджувальним характером.
Нині у консультативній місії чекають результатів іншого пілотного проекту. У Борисполі відпрацьовують модель, як поєднати функцію оперативника і слідчого. У майбутньому це може стати моделлю для детективів поліції.
Das ist ja der Vorteil unserer Mission, dass wir solche Beispiele haben wie Merger, wie Sambir und gleichzeitig auch Input geben, das entsprechende Gesetz zu ändern.
Перевага нашої місії полягає в тому, що на підставі цих експериментів ми дамо поштовх для відповідних змін до законів.
Удо Моллер задоволений тим, як змінюється українська поліція. Адже в 2014 році, коли він починав свою діяльність, до європейців не дуже дослухалися. Нині Удо Моллер має відчуття, що його досвід і зусилля Україні потрібні. В консультативній місії ЄС працюють близько 120 європейців. Минулого року вони реалізували в Україні 56 проєктів на суму в мільйон євро. На поточний запланували вдвічі більше.